Подарунки новонародженим з такою доброю місією у Черкаський пологовий будинок, що на Конєва, днями завітали представники благодійного фонду «Лицем до лиця». Медичний заклад відвідав також і кандидат у народні депутати України по сто дев'яносто п'ятому виборчому округу Володимир Зубик. Перш за все, візитери зустрілися із персоналом медичного закладу, говорили про проблеми та перспективи міста. Зокрема, Володимир Зубик розповів про законодавчі ініціативи, які має у планах на майбутнє.
Ми маємо план зробити п'ять, побудувати заводів. Маємо план взяти землю, обробляти серйозно, внести техніку, інвестицію і працювати на черкаській землі. Так? Це незалежно від того, я буду депутатом чи не буду депутатом, такі плани є, вони будуть працювати. Це перше. Що стосується міста, тут буде збудовано двадцять п'ять тисяч квадратних метрів соціального житла. І щоб продати то житло, оскільки кон'юнктура не є така динамічна, як в Києві, ми долучаємо трьохвідсотковий кредит від держави.
Що ж до більш конкретних справ, то благодійний фонд «Лицем до лиця» вже долучився до вирішення конкретних проблем жителів Черкащини. За останні кілька тижнів благодійники відвідали більше ста сіл. Кошти виділяли на найнеобхідніше – на ремонти доріг, медичних та освітніх закладів тощо. Тепер прийшла черга і обласного центру.
В вашому е, закладі була пропозиція, моя пропозиція, я попросив благодійний фонд, він е, підтримав цю ідею, каже, давайте ми започаткуємо родильним домам, які є тут, слідущу програму. Рожениці отримують від благодійного фонду лицем до лиця невеличкий пакунок. В тому пакунку будуть е, якісь перші необхідні речі.
Це пачка памперсів. Це, я так розумію, є одіяльце, а є у нас, як називається, конверт. Так? Також пляшечка, ігрушечка така якісна.
Плюс до цього у пакеті є і комплект дитячого одягу різного кольору для хлопчиків і дівчат відповідно. Після презентації подарунки від благодійного фонду «Лицем до лиця» отримали породіллі пологового будинку. Серед перших Ірина Березенко. Донечку Софійку вона народила напередодні, а придбати все необхідне ще не встигла.
Всі подарунки, звичайно, дуже, дуже хороші і знадобляться любій мамі. Так що дуже дякую за подарунок.
Ці подарунки вкрай необхідні нашим породіллям на перші години життя новонародженого і днів. А не всі жінки в спромозі купити такі дорогі памперси, тому це суттєва допомога фонду.
Наостанок благодійники пообіцяли медичному персоналу пологового будинку вирішити давню проблему медзакладу – відремонтувати дах. Востаннє він бачив ремонт майже тридцять років тому. Також медики розглядають пропозицію кандидата облаштувати віп-палати.